Палають шини і серця.
Юлія Крикавська, учениця дев'ятого класу вісімнадцятої Тернопільської школи. Дівчина розповідає, найбільше часу у підготовці відтворення подій Революції Гідності зайняв пошук та відбір учнів, які виконували ролі учасників Майдану, а ще побудова барикад та підбірка влучного тексту.
Брали деяких дітей, потім побачили, що самі протестувальники дівчата, потім додавали хлопців.
Коли уряд Миколи Азарова видав постанову, згідно якої Україна не буде підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
І так, що вийшло ця постановка на барикаді, що там хлопця встрілили.
У цей самий день журналісти почали виходити на Майдан Незалежності та поширювали заклики.
Оце нам найбільше сподобалося, і такі діти підібрані, гарні.
Ось цей хлопець Максим Мазепа не одразу погодився зіграти роль бійця, у якого влучила куля. Війти у роль, зізнається, було непросто.
Я зіграв роль е, молодого хлопця, який стояв на барикадах, але в нього влучила куля беркутівця, яка його вбила, і він розказував, як він хоче жити. Мені було дуже важко вжитись в роль, бо вмираючого дуже важко відтворити і впасти, розказувати їм, іменно таким голосом, яким потрібно.
Одразу погодився на цю роль.
Дуже. Бо дуже важко було.
Тексти для відтворення подій Революції Гідності учні та вчителі шукали в інтернеті, дещо придумували самі, як ось цю поезію.
Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері, і там, там їхні солдати. Там у шоломі із щитом стоїть з Тернополя хлопчина. З червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону. Він тут вже сорок вісім днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде, а так усе змітають водомети. Морозно трішки, мінус два, горять позаду вже намети. Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув в країни гімн. Усі співають.
Аби правдиво та емоційно передати дух Майдану, діти спілкувалися з учасниками Революції Гідності. Серед них двадцятирічний Ярослав Лизун із Ланівців був на Майдані, а потім добровольцем у зоні АТО. Кілька місяців тому у Авдіївці отримав поранення в ногу.
Було дуже такий серйозний бій. І ми не встиглися, як кажуть, прикритися. От. І слава Богу, що тільки двоє отримали поранення, я і мій побратим на даний момент, той, що був. От. І були ускладнення трошки, бо ми дуже близько залізли до ополченців.
І мене дуже довго витягували. Ну, доктори казали, що ампутують ногу, ну, слава Богу, я кажу, все добре, бойовий дух підтримує, я готовий, я кажу, далі працювати в такому дусі.
Нині Ярослав на реабілітації. Після одужання планує знову повернутись на схід.
Ми повинні далі боротися тим. Революція ще до сих пор не закінчилася, вона продовжується на даний момент. Це просто був такий початок, який до сих пір ще не закінчили. Ну, рано чи пізно, я думаю, з такою молодіжю, як зараз, так вихована, напевно, що, звісно, це велике дякую батькам, вихователям їхнім, що вони такі настроєні патріотично. От мені навіть дуже приємно, така молодь, я не можу, дуже приємно. Я дуже вдячний їм, низький уклон навіть. Я уверений, що з такою молоддю, цвіт нації наша, рано чи пізно ми здобудемо самостійну соборну державу.
Учні вісімнадцятої школи напередодні організували солодкий ярмарок і зібрали майже дев'ять тисяч гривень. Сьогодні їх передали Ярославу Лизуну. У приміщенні навчального закладу цього року відкрили музей Революції Гідності. Для нього школярі та вчителі збирали експонати з Майдану. Відвідати поки що єдиний у Тернополі шкільний музей Революції Гідності можуть усі охочі у будь-який день тижня.